Зараз у нас на озброєнні в бригаді є чеського виробництва гвинтівка СZ Bren 2. Вона практична, вона легка в застосуванні, вона зроблена таким чином для того, щоб бійцю, стрільцю, да, полегшити роботу, маніпуляції з нею. Якщо ми беремо нашу пістолетну рукоятку, да, беремо її робочою рукою, условно у мене вона права, да, то цією рукою я можу проводити такі маніпуляції. Я можу від'єднувати магазин. Я цією ж рукою, не бросаючи нашу пістолетну рукоятку, можу проводити маніпуляції з селектором перемикання режимів вогню. Ну і також, условно, у нас проблема, соответственно, бачимо, що ми пусті. Ми єдине, що робимо, це скидуємо магазин, вставляємо новий магазин і вже працюємо постріл. Все. Тобто в цьому і є переваги ергономіки саме цієї зброї.